двадцять сьомого березня католики Одеси та всього світу відзначили Великдень. Католицька Пасха – це одне з головних церковних свят, адже воно уособлює Воскресіння Ісуса Христа, початок нового життя без смерті і відкриття райських врат для праведних душ віруючих людей. У соборі Успіння Пресвятої Богородиці у пасхальну ніч чимало людей. Святкове богослужіння розпочалося на подвір'ї храму. У церкві запалили великодній вогонь. За традицією, у католицьких храмах від нього запалюють особливу свічку під назвою «Пасхал». Вважається, що цей вогонь священний, і люди прагнуть зберегти його у будинку у лампадках до наступного року. Єпископ Одесько-Сімферопольський Броніслав Бернацький звернувся до всіх вірян з привітанням.
Через молитву, через піст, через реколекції, через хресну дорогу, через гіркі жалі співані ми приготували до Воскресіння Христового. Це найвелике свято, бо святий Павло Апостол в своєму листі до Коринтян пише, що даремна була би наша віра, даремне було б наше вчення, якщо б не було Воскресіння Христового. Сьогодні ця віра в нас є те, що наповнений храм вірними, які люблять цю святу ніч бути разом з Ісусом Христом. І я всім вам вас поздоровляю, всіх, особливо хворих, похилого віку, які не можуть прийти до храму. Хай Господь Бог вам благословляє, я за вас всіх пам'ятаю. І Христос воскрес! Славімо Його!
У католиків Великдень відзначають у колі сім'ї, адже це свято вважається у першу чергу родинним. У католицьку великодню неділю діти прокидаються з єдиною метою – знайти всі заховані по будинку яйця пасхального кролика. З церкви приносять святу воду для окроплення житла і святий вогонь, від якого у будинку запалюють усі свічки, покликані очистити приміщення від злих духів. Цьогорічне свято, на жаль, затьмарили нещодавні вибухи у центрі Європи. Глава католицької церкви Папа Римський Франциск у своєму пасхальному зверненні згадав про теракти у Брюсселі та закликав віруючих подолати страх. Папа Римський закликав вірян боротися зі злом сліпого і жорстокого насильства зброєю добра. У святкову ніч віряни об'єднались у спільній молитві з побажаннями добра та процвітання своїм родинам та з думкою про добробут нашої рідної країни.
Користуючись нагодою, що я сьогодні є присутній в цьому храмі, хочу вас всіх, дорогі парафіяни, поздоровити. Христос Воскрес! І побажати вам всім міцного здоров'я, Божого благословення, щоб кожен з вас на своєму місці отримав ту радість, прийшов то з, з тим духовним життям, щоб ваші сім'ї, до яких Ісус Христос прийшов, щоб воно, щоб воно було благословенне. Пам'ятайте, що тільки молитва може вас дати вам то Боже благословіння і нове життя.
Редакція «Новий день» вітає всіх вірян римо-католиків зі світлим святом Великодня.